Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. Всім привіт! Зараз я прийшов у хащі. Це низина така у моїй лісопосадці, де низ самий яр, я не знаю, як сказати, канава. Це, по суті, початок струмка, який перейде в озеро. От. І тут є гриби. І я шукаю тут різні гриби, які залишаються ще до посухи. Тобто посуха вже починається, а тут гриби ще деякі є. І навіть не з точки зору кулінарії, а більше з точки зору дослідження. Тому що ті гриби, які можна їсти і заготовляти, їх зараз майже немає. Ні трутовиків немає, ні веселки немає, ні сироїжка поки що мінімально пару штук знаходив. Коротше, я більше досліджую зараз. Подивимося, які є гриби. Ну ось недовго ходячи, хвилин 10, знаходжу маленький грибочок. Класично для цього часу на колоді росте малесенький плютей вербовий. Класичний плютей вербовий. Відносно їстівний гриб. При відварі втрачає всі свої ефекти і стає їстівним. Що можна сказати? Цікавий гриб для дослідження. Ну, в їстівних цілях він трошечки не дуже на високому рівні. Смак четвертої категорії. От. Але цікавий гриб. Ну що, друзі, йдемо далі. Так, знаходжу ось двійню. Маленький і великий. Ну, що сказати, великий бачу вже червивий, дивіться. Придивитися. Видно навіть дірки. Ну, подивимось на нього. Ну, що сказати. Схоже, що класичний, знову ж таки, pluteus Salicinus. Цікаво, що грибний світ такий різноманітний і настільки багато грибів нас оточують. Як кажуть мікологи, гриби є там, де їх шукають. Так що, так, друзі, а це гриб ліпіота із родини печерицевих, але отруйний, малесенький-малесенький, дивіться.
Яка у нього потріскана шляпинка маленька-маленька. От і давайте я видірну, щоб подивимось. Росте він із землі все ж таки, не сказати, що із дерева. Хоча деревинки поприлипали. Ось який він з цієї сторони. Гіменофорчик розовий, такий кремовий. Ніжка пола, я би сказав. Пуста всередині. Ось вона кришиться легко. Друзі, будьте обережні. З грибом з таким отруйний, кажуть він. І ось іще один. Ось такі вони, красунчики маленькі, але небезпечні. А це якась супермініатюрна версія плютея вербового. Прям мініатюрний. Але, здається, він. Начебто з землі, але це там не земля. Так, це плютей із роду. А який саме, ну? Google каже вербовий. Добре, хай буде вербовий. Дивіться, друзі, де я. Просто такі корчі, як кажуть. Заліз самі корчі. І ось тут в глибині схований цей плютей. Фішка в тому, що коли так жарко, то в таких низинках якраз гриби ростуть. Так, ну здається, це плютей оленячий. Звичайний плютей оленячий, їстівний, поживний. Ну, не дуже досліджений, але в принципі такий гриб, що можна його їсти, токсинів в нього немає. Тільки відварити трошечки і все їсти. Ось знайшов щось середнє між плютеєм оленячим і плютеєм вербовим. Подивіться, друзі, подивіться, який він прикольний. Трошки лускатий, але й одночасно яка шляпинка. Зеленого і сірого. Зеленого немає і синього. Бачите, присутні кольори. Сірий. Що тут ще? Сірий, білий, жовтенький трошки, зеленого майже немає. А це говорить, що немає активних речовин у нього. Можливо, це плютей, звичайний плютей оленячий. Класний. Прям так, ось такого малюка знайшов. Я тільки що його стукав по шляпинки, щоб струсити камашок, а у нього шляпинка нахилилась. О, вона трошки зламалась ніжка. А, такий Плютейчик. І тут поряд ще один є. О, це більш показушний. Більш показушний такий плютей. Видно, як росте він із дерева, бачите, прям ідеально видно. Красивий, спокійний такий гриб. Лісовий хазяїн. О, комашки сидять. Треба витряхувати всіх. Ось такі плютейчики в жару з'являються. Ось такий попався. Під'їдений вже, старенький. І хто зна, хто він такий, не знаю. Ну, прикольно. А тут я бачив іще під'їдений. Помітив, що під'їдені часто якраз гриби, оцей саліцинус вербовий. Його часто люблять під'їдати якісь тваринки. І, схоже, це він і є. От вони саме його під'їдають, а оцей cervinus не трогають. <laughs> О, іще один. Ось іще один, дивіться, друзі. Ледь помітив. Вони так ховаються, такі прям дивні вони. В дровах малесенькі-малесенькі сидять. Наче вічно тут сиділи. Так, він вмонтований прямо в деревину ідеально. Але ні. Виріс буквально за 2-3 дні. Так швидко і піде. Ось іще. Ой, та що ж я такий неуважний. Ось. Ого, який під'їдений. Ого. Старенький. Однако ще старий. Але радісно. Може тут іще десь в дереві. О, бачу, он іще. Так, ну що, цей треба за павутинкою зняти. Павутинку здути. Гарний грибок. Так, і ось іще зверху бачу. Такі вони маленькі, але довдаленькі. Так, а це хто? Вони ж самі. Ого. Ого, яка довга ніжка. Поїдені, поїдені. Точно. Ось так іду, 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 дивлюсь по сторонах. Дивлюсь, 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 потім так оп. І побачив. І такий оп до нього. А він тут сховався. Плютей. Щас ми його дістанемо. Ох, який. Ого, довга ніжка, яка біленька. Білосніжна. О, який славетний плютейчик. Іди до кошика.
Ось, до речі, здається, класичний саліцинус біневий, і він знову під'їдений кимось. Дивимось. Ось покусаний. Класичний, серебристий, зеленкуватий, довга ніжка, рожевий гіменофорчик. Друзі, ну я буду закінчувати вже. Вже жарко, час дня, а я все ще в лісі. Дуже красивий мох, мені подобається. Бажаю всім гарного дня і грибних дощових дощів грибникам, друзям моїм. Всім па-па.